Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі мене звуть Катерина Ярова. Вітаю вас. Сьогодні на світанку у дорожньо-транспортну пригоду потрапив мікроавтобус і легковик. Аварія сталася на міжнародній трасі Київ-Чоп біля села Гранівка. Це Радивилівський район. Постраждало щонайменше 4 жінки. Слідчо-оперативна група з'ясовує усі обставини ДТП та хто порушив правила дорожнього руху. О 6 ранку до служби порятунку на Радивилівщині надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на автодорозі Київ-Чоп. До села Гранівка негайно виїхали надзвичайники. Заявники повідомили, що через потужне зіткнення автомобілів людей затисло в салоні автомобіля, тож діяти треба було дуже оперативно.
Нашими працівниками за допомогою спецінструмента було деблоковано потерпілого та передано працівникам швидкої медичної допомоги. Після чого вогнеборці подали водяний ствол для того, щоб змити дизельне пальне, яке витікало з автомобілів.
Відомо, що травмування отримали 4 пасажирки мікроавтобуса «Мерседес». Троє з них – пенсіонерки. Водії обох транспортних засобів були тверезі та в аварії не постраждали, повідомили в поліції. Також правоохоронці вже знають і причини цієї ДТП. Кермувальник автомобіля «Мерседес-Бенц Спрінтер», рухаючись у напрямку Львова, не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху та виїхав на зустрічну смугу. Там врізався на швидкості із легковиком «Шкода Октавія» під керуванням 56-річного жителя Сумської області. У мікроавтобусі перебувало 8 осіб, двоє з них – водії. Пасажири «Мерседесу» – це жительки міста Донецьк та Свердловськ Луганської області. Автомобілі зазнали значних ушкоджень і ремонту не підлягають. За статтею порушення правил дорожнього руху вже відкрито кримінальне провадження. Через загорання трактора ледь не спалахнув житловий будинок. Власники чимдуж викликали професійну підмогу. Надзвичайна подія сталася у Гощанському районі. Прибувши до місця виклику, з'ясували, що горить трактор. У будь-який момент неконтрольована стихія могла перекинутися і на поруч розташовані житлові будинки, господарчу будівлю та дровітню. Усі об'єкти перебували приблизно за 1,5 метри від осередку горіння.
Приблизно за 5 хвилин пожежа була ліквідована. Ніхто з громадян не постраждав. Наразі причина та розмір збитків встановлюються. Проте достеменно відомо, що ще до приїзду рятувальників як сусіди, так і власники даного автотранспортного засобу намагалися самотужки ліквідувати пожежу за допомогою підручних засобів. В даному випадку це було відро з водою.
Чому загорівся трактор посеред двору, зараз з'ясовують фахівці рятувальної служби. Від транспортного засобу мало що лишилося.
У Рівному на Котляревського сьогодні вдень шукали бомбу. Місцеві жителі ідентифікували щось подібне на вибуховий пристрій, не на жарт полякалися та покликали підмогу. Що знайшли? Дивіться далі. Опівдні рівняни на вулиці Котляревського помітили дивний замаскований предмет. Він знаходився у пакеті та нагадував вибуховий пристрій. Люди вирішили не ризикувати та звернулися в поліцію.
Нас попросили всіх залишити свої кабінети і вийти, тому що там знайшли якийсь пакет, незрозуміло з чим, якісь там звуки, але ми не можемо пояснити, на жаль, тому що самі не володіємо інформацією.
На місці події працювали слідчо-оперативна група, патрульні, поліцейські, вибухотехніки, рятувальники, медики та інші спецслужби. У пакеті справді щось було вибухонебезпечне і кустарного виробництва, але з'ясувати, що це за пристрій, поки не вдалося. Родичі потерпілої жінки похилого віку у дорожньо-транспортній пригоді звертаються до очевидців повідомити будь-які відомості. Ця аварія сталася 7 квітня цього року на пішохідному переході біля готелю «Мир» по вулиці Міцкевича. 80-річна рівнянка переходила дорогу по зебрі, там її збив водій позашляховика. Пенсіонерка отримала важкі травми та перебуває на лікуванні. Слідство у цій справі триває, а рідні бабусі звертаються до усіх, хто міг бачити аварію, повідомити за номером телефону 097 567 88 27. Каміння вартістю сотні тисячі доларів знову вилучали спецслужби на півночі області. Цього разу мова йде майже про 2 центнери обробленого бурштину. Операцію проводили співробітники СБУ та прокуратури. Прокуратура звітується про дієвий процес протидії із незаконними операціями з бурштином на території Рівненської області. У Володимирецькому районі співробітники цього контролюючого відомства спільно з СБУ відпрацювали операцію вилучення незаконно добутого бурштину сирцю. У приватних будинках двоє місцевих жителів зібрали солідну партію обробленого та необробленого сонячного каміння. Орієнтовна вага вилучено майже 2 центнери. Також з будинку правоохоронці вилучили і валюту, вогнепальну зброю, набої до неї. Остаточну вартість вилученого бурштину зараз визначають експерти. У межах відкритого кримінального провадження процесуальне керівництво здійснює прокуратура Рівненської області. Загалом за 2 місяці офіційно правоохоронці вилучили в області під час обшуків близько 700 кілограмів бурштину. Це вся інформація на сьогодні. Зичу вам усього найкращого та приємних вихідних.